Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати системи лінійних нерівностей з однієї змінної. І робити це ми будемо з вами на прикладі із номера 6.14. Бачите, воно і тут пише так, наче затягує. Так, перший приклад роблю я. Розв'яжіть систему нерівностей. Пишу нерівність перша, х відняти 4 менше 0. Друга нерівність 2х більше рівне мінус 6. Що значить система? Система, коли ми розв'язували з вами в 7 класі системи рівнянь, ми казали, щоб розв'язати систему, треба знайти спільний розв'язок. Точно так само в нерівностей. Щоб розв'язати систему нерівностей, треба знайти їх спільний розв'язок. Я виписую першу нерівність. Х мінус 4 менше 0. Доданки з іксами переношу вліво х. Доданки без іксів переношу вправо, було мінус 4, стане 4. Розв'язали першу нерівність. Креслю числову пряму. Буде довгенька. Позначаю число 4, нагадуємо, що маємо виколоту точку. У вас акуратненькі кружочки. Це в мене вже так, щоб і не замальовано було, видно було, щоб вам. Числа, що менші за 4, позначаються вліво. Дивіться, до цього часу ми позначали дужечкою. В принципі, в системі іноді зручно позначати отак йолочкою, ялиночкою. Давайте так позначимо. В принципі, обидва випадки можна використовувати і так, і так. Так, другу розв'язую також. Виписую її 2х більше рівне мінус 6. Щоб розв'язати, необхідно поділити на 2 обидві частини. Знак нерівності зберігається той самий. Мінус 6 ділю на 2 буде мінус 3. І мені треба на числову пряму позначати х більше рівне мінус 3. Але ж я маю систему лінійних нерівностей, тобто мені треба буде шукати спільний розв'язок. Тому розв'язок другої нерівності я буду позначати на ту саму числову пряму. Увага! Число мінус 3 – це число менше за 4. От мені важливо, щоб не було помилки, розмістити його. Чи воно буде на цю сторону, нема ні одиничного відрізка, нічого нам не потрібно. Просто значить, що число мінус 3 зліва, правда? Тому малюю мінус 3 у зафарбованому кружочку, бо є рівне.
Треба позначити більші рівні за мінус 3. Числа, що більші, я показую вправо. І показую їх. Одна числова нерівність я показала над прямою, друга показала під прямою. А тепер дивлюся, де в мене вийшло заштриховане вгорі і внизу, а це на оцьому проміжку. Тут число в мене мінус 3. Тобто відповідь від мінус 3, я поки що дужок не писатиму тоді, до 4. Так, мінус 3 зафарбований кружок, квадратна дужка, 4 кругла дужка. От таким чином ми з вами розв'язали систему лінійних нерівностей. Друга система. Жень, будемо з тобою. Записую нерівність.
О, вас дуже сильно перериває.
Дуже перериває, да? Ну, зараз будемо пробувати уже ж як виходить. Х мінус 2, давай я продиктую, більше за 3. І мінус 3х менше за мінус 12. Система. Так, Женя, виписуємо першу.
Так, пишемо х мінус 2 більше 3.
Угу. Виписали. Переносимо. З іксом вліво, без іксів вправо.
Так, пишемо х більше за 3 мінус 3 плюс 2.
Плюс 2, поміняли знак. Обчислюємо.
Х більше 5.
Так. Ну, так давайте розв'яжемо і другу, а тоді будемо позначати. Уже ми знаємо, що на одну треба позначати. Так, переписую друге.
Мінус 3х більше за... Ой, менше за мінус 12.
Угу.
І тепер мінус
Так. Що будемо робити?
Потрібно 12 поділити, мінус 12 поділити на мінус 3.
Да, буде.
Мінус 12 поділити на мінус 3 буде 4.
Так, а що з знаком?
О, міняємо знак на протилежний, тому що мінус був.
Бо ділимо на від'ємне число. Так, креслю числову пряму. Позначаю число. Керуй взагалі-то, Жень.
Позначаємо число 5.
Так. Кружочок уточнюй.
О, кружочок не заповнюємо, чи як правильно, не зарисовуємо.
Так, не зафарбований. Да. І числа більші. Дивіться, давайте тут дужечкою позначимо, щоб ви бачили. Можна і так, можна і так. Більші вправо, да? Позначили. А другу дужечку будемо під низом робити. Ну, мабуть, ялиночкою красивіше для систем. Так, другу давай. Четверочка менше, да?
Угу.
І позначаємо.
Кружочок зафарбовуємо, а ні, не зафарбовуємо кружочок.
Зафарбований. Вліво.
І ведемо вправо.
Угу, вправо, вправо. Так, і вибираємо там, де дві дужки. Ну, от дивіться, я просто перемалюю для вас те саме. Ось така відповідь, мабуть, красивіша була б. Так, оце моє 5. Дивіться, якби ми штрихували його. Туди і так, далеченько. Оце моє 4. Так, і сюди. О, дивіться, тут гарно видно, правда? Так, де ялиночка вийшла? Ось вона. От чого штриховка мені більш подобається у системах. Поки нерівності.
Справа.
Да, ось розв'язок наш. Ось від 5 і до плюс нескінченності. Чи є запитання? Наче немає. Рухаємося далі на наступний третій. Руслан, ми з тобою.
Хорошо.
Так, ось воно третє. Так, говори.
Переписуємо х плюс 6 більше 2.
Угу.
З іксами вліво, без іксов вправо.
Угу.
2 мінус 6.
Так.
І це буде х більше за мінус 4.
Да. Записуємо друге. Давайте домножимо на 4, щоб пропала ота четверка в знаменнику. Якщо ми ліву частину на 4 домножимо, 4, 4 скоротиться, залишиться х, а справа буде, як домножимо на 4, 8.
8.
Так. Креслим. Керуй, що позначать?
Мінус 4.
У якому Да.
Не зафарбовуємо.
Куди? Вправо, вліво?
І це буде вправо.
Вправо. І позначайте не просто маленький кусочок, а туди аж до кінця його позначайте. Так, друге.
Тепер 8 не зафарбовуємо.
Угу.
І це буде вліво.
І це буде вліво. І теж не тільки до 4, ведемо аж далі. Скільки в нас є числова пряма? О, аж туди. І тепер нам гарно видно нашу відповідь, де в нас заштрихований вгорі і внизу. Це буде проміжок. Так, ось тут букву В поставлю наша відповідь. І сюди напишемо нашу відповідь. Так. Це буде проміжок від
Мінус 4 до 8.
Так, що з дужками?
Круглі.
Круглі. Добре.
Так, Віка, ми з тобою. Наступний ще.
А чого в другому ви написали 5 нескінченність?
Так. Бо ми вибираємо там, де заштриховано і вгорі, і внизу. От я рухаюся від самого початку. Отут у мене взагалі ніде не заштриховане. Тоді далі появляється тільки внизу заштриховане. А ось от числа 5 у мене заштриховане і вгорі, і внизу. Система – це спільний розв'язок, тому мені треба знайти, де на прямій, і вгорі, і внизу. Ось тут у мене і вгорі, і внизу. Тому написали від 5 до плюс нескінченність. У останньому, де і вгорі, і внизу, і над прямою, і під прямою, від мінус 4 до 8. Це спільний розв'язок. Давайте ще на перше вернемося. Ось побудували. Де заштриховане і вгорі, і внизу. А ось на оцьому кусочку від мінус 3 до 4. Зрозуміло? Угу.
Да, зрозумів.
Добре. Так. І, Віка, ми з тобою робимо четверте. Віка тут?
Тут.
Угу. Пишемо. Так, Віка. Що робить мені? Керуй.
Переписати перший.
Нерівність. Добре, переписали. Перенос.
Це буде мінус 3 замість плюс 3.
Так. Керуй же ж так, як ти пишеш, так і кажеш. 6х залишаємо. Знак той самий. 3 переносимо вправо, буде мінус 3. Так. Тепер що будемо робити? Ділити на число, що стоїть біля х. А біля х в мене стоїть 6. Значить, будемо ділити на 6. Це буде мінус 3 шостих. На знак не вплинуло. Скорочуємо 3 шостих на 3 обидві чисельники, знаменник буде, Віка?
Мінус 4.
3 на 3 одиничка, 3 шостих скорочуємо на 3, 1 друга. І знак мінус. Чи це ти вже на друге перейшла? Так, х більше рівне, мінус 1 друга. Виписую друге. 7 мінус 4х менше 7. Так.
Мінус 4х більше нуля.
Віка, закрий, будь ласка, ГДЗ. І не використовуйте його в домашньому. Робіть, розв'язуйте, учіться. Чим більше ви робите, тим більше ви знатимете. Те, що переписано, то без толку. Мінус 4х залишили. Справа в мене було число. Бігом. Закрию все. Справа було число 7. З тим самим знаком. Сімерку, що зліва, переношу направо. Міняю знак, буде скільки?
Плюс 7.
Мінус 7. Було ж плюс 7. Мінус 4х переписали. 7 мінус 7 буде
0.
0. Ділимо обидві частини на скільки? На число, що стоїть біля х, на мінус 4. Коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності міняємо на 0 ділю на мінус 4 буде 0.
На протилежний.
Оце ваше ГДЗ. Написаний верхній рядок і написаний оцей рядок. Друзі, аж два етапи. Уявляєте, скільки там пропущено? Отой ГДЗ. Так, креслим числову пряму. Не дивіться туди, розв'язуйте самі. Більше буде толку. Позначаємо числа більші рівні за мінус 1 другу. Що мені писати? У якому кружочку мінус 1 друга? Помагайте, хто там усі разом. У зафарбований, тому що більше рівне єсть. Числа, що більші, позначаємо вправо. Так. Одна нерівність є, друга більше за 0. 0 у мене більше, ніж мінус 1 друга, значить, з цього боку кружочок не зафарбований. Позначаємо 0. Числа, що більші за 0, вправо.
Так. І вибираємо, де в мене замальоване і вгорі, і внизу. Отут ніде не замальоване, правда, до мінус 1 другої. От мінус 1 другої тільки вгорі. А ось від нуля і вгорі красива ялинка вийшла, і внизу. Тому відповідь пишемо той проміжок, де і вгорі, і внизу. Тобто від нуля, 0 не зафарбований у круглій дужці, і до плюс нескінченності. Так, зробили. Вимикаємося.